Люди, дивіться, який безпредел. Остановили, придумали, що я по розшуку ТЦК. Я водій 25-го автобуса. І зараз ось стільки стоїть людей. І стоїть патрульна машина 60, 65, 65, 6757. Ось все. Придумали якийсь розшук, ламають двері в автобус, хочуть зайти в автобус. Ось ці обличчя, ось один, ось другий, ось третій, командир їхній. І придумують ось моє обличчя, щоб ви знали. Зараз будемо стояти на площі, співати гімн разом з оціми безпредельщиками, з оціми бандою. Що ми їм платимо налоги, вони живуть за наші гроші, податки, а вони ховаються. Самі перші ухилянти і брехуни. Придумують нібито якісь підстави, що я нахожусь під алкоголем, під яким-то, щоб я вийшов з автобуса, і потім мене хочуть забрати, типу. Ну, ждемо керівництво, будемо розбиратися, юристи. Хай ці події всі побачать. Всі побачать, що в Україні реально безпредел. Останавливають маршрутки з людьми і висаджують водія прямо з людьми з маршрутками. Ось ці обличчя, ось ці обличчя, які мене останавливають. Яка причина остановки, ви мені скажіть?
Порушення правил дорожнього руху.
Порушення правил дорожнього руху.
Підписали постанову.
Я заплатив, мені дали постанову, я готов хоч зараз карткою розчитатися, я з протоколом згоден.
Ні, так ви Ви в мене питаєте.
То що ви мене затримуєте? Ви придумаєте розшук, ви придумаєте якийсь розшук.
Не я придумав.
Ви самі перші ухилянти, ви самі ж перші ухилянти. То що ви робите в країні безпредел?
Результат буде один.
Оце відео все побачить телебачення, що ви робите.
Дмитро,
Сперва встановили, придумали за розшук ТЦК, тепер придумуєте мені, що що я нібито п'яний, чи я під наркотиками.
Я не думаю,
Нас кожен ранок провіряє медицина, ви розумієте?
Розшук, це не я в цьому.
Нас провіряє кожен ранок медик перед виїздом. Ви розумієте, що ви зараз несете нісенітниці?
знаю. Я не знаю.
Ну так ви знаєте, так підіть у парк.
Якщо вам нема чого, послухайте, якщо
Ви знаєте цю процедуру, ви знаєте цю процедуру.
Якщо нема чого.
Все, ви злочинець, ви, виходить, самі злочинець. Придумаєте самі розшук і самі то ви самі перші ухилянти. І живете за люди, за людей, за податки людей, роботяг. А самі людей душите і здіваєтесь. Вам ганьба, саме настояща ганьба. Все, до побачення.